It's resulted in an exceptionally heavy spaghetti crop.
Найвідомішим розіграшем ХХ століття вважається репортаж телекомпанії BBC про небувалий врожай макаронів у Швейцарії, показаний в 1957 році.
The last 2 weeks of March are our experts. Spaghetti cultivation here in Switzerland is not a cultivation in the Po Valley.
У репортажі йшлося про те, що швейцарські фермери не можуть вирішити, що їм робити з величезним врожаєм макаронів.
For the Swiss, however, it tends to be more of a family affair. Another reason why this may be a bumper year lies in the virtual disappearance of the spaghetti weevil, a tiny creature whose depredations have caused the ceremonial dish, and it is, of course, spaghetti.
Зима була м'якою, а макаронного довгоносика фермерам вдалося перемогти, пояснював причину небувалої події репортер BBC. Сюжет викликав справжній ажіотаж серед британців. Вони надзвонювали до телекомпанії з проханням розповісти, як вирощувати макарони.
Picked earlier in the day, dried in the sun, and so brought fresh from garden to table at the very peak of condition.
На всі прохання BBC дипломатично відповідали: покладіть макаронину в банку з томатним соусом і сподівайтеся на краще.
For those who love this dish, there's nothing like real homegrown spaghetti.
У 1980 році телекомпанія BBC повідомила про те, що легендарний лондонський механічний годинник Біг Бен замінять на електронний. Повідомлення сколихнуло британську громадськість. Обурені громадяни дзвонили, щоб висловити свій протест. Деякі, правда, цікавилися, чи можна буде купити частини старого Біг Бена. У 1986 році паризька газета «Ла Парисен» потрясла своїх читачів повідомленням про те, що уряд прийняв рішення про демонтаж Ейфелевої вежі. Мовляв, її планували перевести у французький Діснейленд і там зібрати заново. На місці, де стоїть Ейфелева вежа, нібито планувалося побудувати стадіон для Олімпійських ігор 1992 року. У 95-му році газета Irish Times опублікувала статтю, в якій стверджувалося, що керівництво Діснейленду веде переговори з російським урядом про покупку тіла Володимира Леніна. За даними газети, мавзолей разом з тілом вождя планується перевести в новий Євро-Діснейленд. У 2008 році знову канал BBC показав відеорепортаж про те, як в Антарктиці вдалося виявити незвичайний вид пінгвінів. На відміну від інших своїх родичів, ці пінгвіни вміють літати. І щоб уберегтися від зимових холодів, на час суворого сезону вони відлітають у тропічні ліси Південної Америки. Відеокліп з літаючими пінгвінами став одним з найбільш популярних на YouTube. А от цього року європейські журналісти з огляду на ситуацію в Україні вдало потролили своїх російських колег. Видання «Єврообсервер» написало матеріал, в якому йшлося, що Франція передасть вертольотоносці «Містраль» Євросоюзу замість Росії. Вказувалося, що «Містралі» перемістять в Люксембург, який не має виходу до моря. Також повідомлялося, що кораблі «Владивосток» і «Севастополь» перейменують в «Юнкер» і «Могеріні» на честь глав Єврокомісії та європейської дипломатії відповідно. Російські журналісти каверзу, звичайно, помітили, але спершу встигли розтрубити цю новину по всьому рунету.